До продажу доступний мотоцикл Suzuki V-Strom тисяча, мотоцикл з Японії. Повністю весь в оригіналі, без пробігу по Україні, повністю весь в оригінальній фарбі. До речі, дуже красивий білий колір. Він не звичайний білий, такий білий перламутр. Дуже красиво виглядає. Ну, камера це не передає, але вживу це дуже цікавий колір. Стан просто нового мотоцикла. Кому потрібен він-код, ось дивіться, він продубльований на наклейці. Робіть стоп-кадр, але стан тут просто неперевершений. Дивіться, взагалі немає вироботки. Стан просто пушка. Кого цікавить більш детальний відеоогляд, пишіть, дзвоніть, я без проблем відзніму, покажу, розкажу. Тобто любе питання, на любе питання дам відповідь і під, підкріплю це відеоматеріалом. Стан просто, ну, нова річ. Тут воно коли нове, так воно нове тут. Не треба бути дуже великим спеціалістом. До речі, стоїть центральна лапка в нього. В Японії було встановлено. Ну, все остальне повністю в базі. Повний комплект ключиків від мотоциклу, всі оригінальні, всі наклеєчки по мотоциклу. Ну, мотоцикл в дуже, в дуже-дуже гарному стані. Я повторююсь, але мотоцикл насправді як новий. Тому, якщо вас зацікавило стосовно придбання даного мотоцикла, пишіть, дзвоніть, ми на зв'язку.